Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, пробувши туди, оселився у місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи.
Дорогий отець Святослав, дорогі брати міністранти, дорогі всі вірні і ті, які слухають нас через онлайн-трансляцію, і сусіди Кафедрального собору, раді всіх бачити на цій святій літургії. Христос рождається.
Славімо Його.
Це Євангеліє ми вже чули. Читається його завжди у другий день Різдва Христового в Собор Пресвятої Богородиці. І так само читається, коли є пам'ять про дітей, немовлят, які убиті від Ірода в Вифлеємі, також мали на цьому тижньові це Євангеліє. Багато разів чуємо це Євангеліє. І чому так часто церква кладе його до роздумовування? Ну, справа в тому, що сьогодні маємо неділю після Різдва. Різдво – це особливе таке свято, яке має період підготовки, тобто маємо неділю перед Різдвом, яка називається неділя праотців. І сьогодні маємо неділю після Різдва, є пам'ять святого пророка і царя Давида. І який зв'язок мають ці неділі із Різдвом і чому вони носять таку назву? Ну, пригадаємо собі, що в неділю праотців ми згадували святих трьох отроків, які не постраждали у Вавилонській печі, знаємо ту подію, і пророка Даниїла. І що цікаво з тим пророком Даниїлом, що він єдиний, який пророчествує за Месію. І таке сильне пророчество, месіанське пророчество, яке він виявляє перед царем Навуходоносором. Трошки собі пригадаємо ту подію. Цареві Навуходоносорові сниться сон, що є великий бовван, який складається з чотирьох різних елементів. Є глина, золото, срібло, залізо. І потім якийсь камінь, який відколюється від гори, без допомоги рук людських, у того боввана вдаряється і розбиває його. І цар стривожений, ніхто не може йому роз'яснити цей сон. І Даниїл каже, що царю цей бовван, який складається з таких чотирьох великих частин, елементів, здавало бися, непоєднуваних, бо як можна глину поєднати із залізом, правда? Це є чотири царства. Голова – то є ти, царю. Голова була із золота. Ну, потім ішло срібло, то каже, що то прийде Перське царство, потім Елліністичне царство, грецьке, імперія Олександра Македонського, потім Римська імперія. Ну, і каже, той камінь, ото є Месія, який народиться, і він установить царство, яке буде тривати повіки. І царства, які створені руками людськими, вони розпадуться. Які створені без Бога, і у царствах, в яких не панує Бог, вони розпадуться.
І сьогодні маємо неділю по Різдві, і церква дає пам'ять пророка і царя Давида. І з Давидом теж є цікава історія, тому що він, коли перебрався у Давидгород, у твердиню, то не може спокійно спати, тому що каже: я живу у кедровому палаці, а Бог Ізраїля жиє у шатрові, у наметі. Я клянуся, що побудую дім. І коли Давид це задумав, то пророк Натан приходить до нього і каже: так говорить Господь, не ти мені збудуєш дім. Бо я від того часу, коли з'явився Ізраїльові, об'явився Ізраїльові у Єгипті, і коли його вивів, я не жив у домі, і мені нічого не бракувало. Каже, не ти мені збудуєш дім, а я тобі збудую дім, і твоє царство буде тривати повіки. Царство Ізраїля, царство Давида буде тривати повіки. І ці дві неділі є зв'язані тематично між собою, бо вони обростають те Різдво, бо ми у Різдві прославляємо новонародженого царя, який приходить у дуже простий спосіб, як маленька дитина, і його бояться земні царі. Ірод стривожився, хоче зберегти це своє царство і вбиває маленьких дітей. І що це нам хоче сказати, ці всі тематичні зав'язки, які так пов'язані із Різдвом? Найперше хоче нам сказати, що ти і я можемо бути спадкоємцями Царства Ісуса Христа, у якому кожен може відчувати себе сином і дочкою Бога. То дуже є важливо. Ми часто маємо деякі такі спори. Я українець, я там етнічно до такої то належу, я там бойко, я там русин, я там... І ми всі так десь поділені етнічно, але мало коли ми задумовуємося про те, що ми є дітьми Божого Царства, що найперше ми до Нього належимо, а потім уже йде закономірно різні приналежності нас як громадян у цьому земному існуванні. Що ми є братами і сестрами через Ісуса Христа. І це є дуже важливо зрозуміти. Бо часто в нас так є у суспільстві і так є усталено у таких земних царствах, що ти не можеш нікому довіряти. Не відчуваєш, що мій ближній є моїм братом, що та людина, з якою я співпрацюю або навіть живу під спільним дахом, може бути мені рідна по духу через Ісуса Христа.
Ми так звикли жити, як каже латинське прислів'я «Homo homini lupus est», тобто людина людині вовк, нікому не довіряй, захищайся, захищай своє, не впускай нікого до свого серця, будь закритий. Пережили ми коронавірус, всі один від одного закривалися. Тепер прийшла війна, також маємо закриті серця, єсмо в страху. Нікому не довіряй. Так тобі нав'язує цей світ. А Христос приходить, як маленька дитина, установлює Царство Боже тут на землі в який спосіб? Він рідниться з нами, щоби я і ти могли інших людей сприймати як своїх братів і сестер, від яких не треба захищатися. Часто от жінка не довіряє чоловікові, чоловік не довіряє жінці, діти обманюють своїх батьків. Часто на роботі є якісь поділеності, є якісь табори, одні проти одних, якісь інтриги. Ми не звикли сприймати, що мій ближній є моїм братом, моїм сестрою. І що нам робити? Є такі основні три способи, з яких можна користати, щоб сприймати інших як своїх братів і сестер. Но перший спосіб, якого можна користати, це слухати Слово Боже. Тому що чуємо про Йосифа, який Бог йому щось каже, він бере і робить. Ризикнути послухати Слово Боже, то означає мати досвід, що якщо я буду слухати Бога, Бог мене ніколи не покине. Так, як і Йосифа не покидає. Він захоронює його від руки Ірода. Іди туди, він іде, потім вертає його в Єгипет, повертає його в ізраїльську землю і нічого не шкодить маленькому дитятку. Слухати Слово Боже, довіритися Божому Слову. Другий момент дуже важливий – зробити такий парадокс, який є парадоксом усього Євангелія, то спробувати силу Божу проявити в безсиллі. Тобто дозволити Богові проявитися в нашому безсиллі. Ми часто думаємо, що якщо ми будемо проявляти якусь силу або зверхність над іншим, навіть у сім'ї жінка бореться з чоловіком, хто головний, то дійсно будемо мати перевагу. А Христос приходить і показує нам зовсім другий спосіб. Робиться маленькою беззахисною дитиною.
Пробувати і самому стати маленькою дитиною. Дуже подобається мені одна така розповідь прочанина, який був у Вифлеємі, який відвідував храм Різдва Христового і каже, що та печера, де народився Христос, є такою маленькою, що навіть людина маленького зросту мусить схилитися, зробитися маленьким, схилитися, щоб увійти і побачити місце, де народився Христос. Зробитися маленьким. А без Божої допомоги то є неможливо. І тому є ще третій спосіб, з якого потрібно нам користати. Ото свята сповідь і святе причастя. Тому що важливо, щоб Бог торкався нашого серця. Щоб Бог торкався нашого серця. Тому сьогодні, підсумовуючи прожитий рік, адже це остання неділя у цьому році, який минає, підсумовуючи цей рік, пригадуючи собі моменти, які вдалися і які не вдалися в цьому році, просім собі у Бога, зроби мене, Господи, сином і дочкою Твого Царства, щоби в цей рік, який приходить, я вступав із довірою до Тебе і навчи мене сприймати інших, як моїх братів і сестер. Амінь. Слава Ісусу Христу!